До функціональних обов'язків фахівців Криворізького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді насамперед входить виявлення сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, та надання їм допомоги. Родина Кривенків із вдячністю говорить про фахівців центру.
Меня приняли добродушно, тепло, выслушали мою проблему. Сразу дали подарок новогодний ребенку, мягкие игрушки давали, одежду давали. И я обращалась в Собес, Центральный городской район, оформить меня малозабеспеченную. Мне там посчитали, сказали, что у меня не выходит. Я обратилась к Оксане Николаевне. Она помогла мне решить этот вопрос.
Головною ж допомогою для цієї родини були знайдені центром кошти для лікування самої Ольги.
Молодая мама обратилась с тем, что она онкохвора и нуждается в помощи. Благодаря тому, что мы сотрудничаем с благотворительными фондами, нашелся спонсор, который с удовольствием помог в финансовой помощи этой семье, оплатил лечение этой молодой мамы. Вот. И на данное время мама пролечилась, получила должное лечение и сейчас занимается воспитанием своего ребенка.
Цей випадок, кажуть соціальні працівники центру, є нетиповим, але кожна складна життєва обставина є для людини особисто болісною, і в багатьох випадках вона не може самотужки її вирішити. Допомогти в таких обставинах людині – професійний обов'язок спеціалістів центру. Здебільшого у них великий досвід у цій гуманній сфері та тісні зв'язки з благодійними організаціями.
Подключаем наших благодійників в городе, еще выходим на всеукраинские организации для того, чтобы решать подобные вопросы. Потому что часто именно вот такого рода неблагополучие, которое не зависит от мамы, и, ну, невозможно другим способом решить.
Попри високу затребуваність фахівців центру, нині постала проблема скорочення штатів через зменшення у бюджеті на поточний рік дотацій на утримання соціальних центрів в Україні.
Мы работаем в штатном режиме. Сейчас пока в центре сокращено всего-навсего 10 посад вакантных. И я предполагаю, что если мы еще максимум 10 человек, и то не будем никого сокращать, а до конца года за счет естественной убыли и все. А если нам удастся на заседании рабочей группы убедить, что наша служба нужна в полном объеме, то значит, нас вообще сокращать не будет. Местные советы с пониманием относятся к ситуации, как бы, и я думаю, что мы полностью будем работать на местном бюджете.
Для вивчення питання подальшої діяльності фахівців із соціальної роботи Криворізького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді розпорядженням міського голови у Кривому Розі була створена спеціальна тимчасова робоча група. Її голова, заступник міського голови Валентина Бірелін, вважає, що такий центр у місті треба обов'язково зберегти.
Хочу сказати, що та категорія, яка працювала і працює на сьогоднішній момент у цих центрах, підняла дуже великий пласт роботи, який до того був не зачеплений, оскільки не хватало. Ми відчували завжди нехватку людей в цьому напрямку роботи. Ми за те, щоб центр працював, щоб ці послуги надавалися, щоб захистити, перш за все, людей, які на сьогодні працюють і можуть полишити свої місця робочі.
Валентина Бірілін розповіла, на яких чинних законодавчих засадах можливо зберегти наш центр соціальних служб. Зокрема, мова йде про наказ Міністерства соціальної політики за 2012 рік номер 344 про затвердження типової структури і штатів міських, районних у містах центрів соціальних служб.
І цей типовий штатний розклад передбачав створення, окрім місцевого центру, іще у кожному районі, при кожному виконкомі районної місті ради свого центру. А це знову ж таки директор, бухгалтер і пішли далі працівники. Для того, щоб не розпилювати, не створювати керівних працівників більше, ми пішли по першому шляху, залишили працювати саме тих соціальних працівників, які були з самого початку виділені. Оскільки сьогодні стоїть питання щодо скорочення, щодо невиділення фінансування на працівників соціальної сфери цього року, ми повернулися до документа про типові штатні розклади і подивилися, що все ж таки 64 працівники потрібно, щоб залишилися в місті працювати.
Як запевнила Валентина Бірілін, усі означені висновки щодо Криворізького центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді члени тимчасової робочої групи найближчим часом нададуть міському голові та депутатам міськради для подальшого визначення формату його діяльності.